Ви, наче мені от 70. Таку кількість корів на квадратний метр. Дійсно прикольна місцина. Правда, на ньому не посидиш, він весь трухлий. Фу, блін. Там таке гімно. Стидно, але я не знаю, хто це. Який він класний. Оба. Оба, оба, оба.
Юрта, підійди ближче.
Козить. Що йде ви, наче мені от 70.
І дощ сильний.
Давайте ви випльовуйтесь. Коротше, ми приїхали десь чи в Пилипчу, чи в Трушки, чи фіг його знає куди.
Ми приїхали, сильний дощ пішов.
І реально пішов дощара.
Ми тільки вийшли, прикинь.
Ну, то тобі ж говорили, що буде дощ.
Так тут на 4 години показували. Не нас точно зараз.
Ну, все, все. Так, коротше, приїхали ми в таке прикольне місце. Це на що, Пилипче, мабуть, не Пилипче. Мені подобається, що в нас тут є. Кстати, щось схоже на кар'єр. Зараз я вам покажу. Річка Рось. І навпроти, до речі, той будинок ніби здається в оренду. Там можна брати чи 7, чи 8 тисяч на добу. Уявляєте? Зараз покажу вам. Вон той будинок, а ось річка Рось і щось схоже, типу як каміння ніби в кар'єрі. Але я не думаю, що тут був кар'єр. Заїхали, взяли по хачапурику нашому улюбленому хінкальчику. Пригналися сюди. Зараз тут майже нікого немає, тому що трішечки йшов дощ. Хмари затягнули майже все небо. Я думаю, скоро, скоро тут почнеться гарна злива, тому що десь на після обіду передавали гарний дощ. Влітку тут реально немає де впасти. Тут скільки народу. І відпочиває, шашлі жарять, і рибаків тут дофіга. Дофіга, реально дофіга. Ви просто подивіться на цю красу.
When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done.
Напишіть, будь ласка, в коментарях, ви були колись в цьому місці? Або якщо, можливо, ви знаєте якісь прикольні місця навколо Білої церкви, які б можна було відзняти і вам показати, також вказуйте, прописуйте, обов'язково туди поїдемо, знімемо і покажемо. До речі, пару слів хотів вам сказати про фотошколу. Ви знаєте, що у нас є фотошкола, де ми навчаємо і фото, і відеозйомки, і блогерству, і, якщо потрібно, розвитку свого YouTube каналу, плюс до того всього, як відкрити свою фотостудію, монтаж, редагування фото і багато всього. Тому переходьте за посиланням під цим відео на сайт фотошколи і дізнавайтесь інформацію. Або за посиланням на сторінку фотошколи в Instagram.
Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what
Як бачимо, машин небагато, походу тут сьогодні тільки одні рибаки, ну і ми.
call us crazy, but Things are finally right.
Знаєте, з чим мені ще це місце запам'яталось? Тут влітку, окрім того всього, що я вам розповідав, тих всіх людей, є ще дуже багато корів.
I ta ti ta ti ta ta ti ta ti ta ti ta ta.
Реально, таку кількість корів на квадратний метр я давно ніде не бачив.
You and I, we got it. We don't need no more.
А ще, я думаю, тут реально дуже класне місце для фотосесії, особливо ось ця частина, це дерево виглядає дуже бомбово. Вживу, а на фото ще крутіше. Я вам це говорю як фотограф з багаторічним досвідом. Почався трохи дощ, зальопали окуляри, але то таке. Перекусили. Знаєте, що ми тут знайшли? От таку штуку. Прикиньте, який прикольний кадр, якщо тут можна пофоткатися прийти. Цей стілець, антураж, те лисе дерево, травичка. Я вам зараз покажу, яку я фоточку забабіхав. Вон, якщо брати стільчик дерево, от такий приблизно кадр. Дійсно прикольна місцина. Правда, на ньому не посидиш, він весь трухлий, розвалений. І не знаю, що він тут робить, але для антуражу, блін, самий раз. До речі, ви знали, що у нас навколо Білої церкви є ще декілька островів? Я не пам'ятаю, скільки їх. Колись один, ну я не скажу, що він мій знайомий, але чи не знайомий, робив пост в Фейсбуці про те, скільки в нас навколо Білої церкви є таких не напівостровів, а саме островів. От ми зараз знаходимося в цьому місці, де один із них є. Один малесенький острів. Ось він. Он. Тобто, як ви бачите, туди тільки на лодки можна добратися. Або просто переплисти. Переплисти, я, в принципі, думаю, реально, там зовсім не широко. Приблизно, можливо, метрів 20. Хто добре плаває, влітку, будь ласка, можете спробувати. От такий у нас дощ. Треба одягнути окуляри, бо ніфіга не бачу. Хоча так не краще. Щас протру. Фу, блін. Там таке гімно. Зато є прикольна лодка. Щас покажу. Ви колись мали свою лодку чи ні? Напишіть в коментарях. Мене, наприклад, ніколи не було, але мене дружина каже, що в її дідуся була колись дуже класна лодка. Він за нею постійно доглядав, фарбував, але в один прекрасний момент, на жаль, На жаль, хтось її поцупив. Ну, таке життя. Як мені подобається така місцевість, там, де є такі скелі. Слухайте, тут реально скільки каміння попід берегом. Хто знає, може тут реально був колись кар'єр? Чи звідки це все взялося? Чи ця річка була аж сюди? Та рівень води упав за багато років. Так цікаво. Якщо ви знаєте, що тут було, напишіть, будь ласка, якщо ви з цього місця, якщо ви десь тут проживаєте, або у вас тут є родичі, і ви знаєте, що тут було, напишіть. Слухайте, тут ще якийсь пам'ятник чи не пам'ятник, що це таке стоїть. Давайте глянемо, що це таке. Встановлено на честь 110-ї річниці з дня народження. Дня народження кого? Паустшовський. Стидно, але я не знаю, хто це. Знову ж таки, якщо ви знаєте, хто це, напишіть в коментарях. Що там написано? Поїздки в городище були в моєму дитинстві святами. Ну, я вам скажу, що можливо дійсно святами, тому що тут реально дуже круто. А влітку буде ще крутіше. Я хочу сюди приїхати на велосипеді, щоб ми сюди реально катнули на великах. Опа! Так, коротше, ми погнали далі. Я не знаю, буду я знімати далі чи не буду. Но про всяк випадок вам гарного настрою. І не забуваємо підписуватись на канал, ставте обов'язково вподобайку. Якщо хочете допомогти розвитку нашому каналу, можете задонатити за посиланням нижче. І не забувайте підтримувати обов'язково Збройні Сили України. Це не все. Ми приїхали в таке шикарне місце, правда, не без стресу. Ну, то таке. Дивіться, кого я вам зараз покажу. Подивіться, який красень чи красуня.
Та не можу.
Який він класний.
Красавець.
Іди.
Їхали додому, а тут нам Бодя каже, ви знаєте, що тут є ферма, де є коні і страуси. Ну, страусів ми, правда, не бачимо, а конячку, як бачите, є одна та є.
Ти хороший. Та не бійся ти. Блін, я кормила. Дай, нате, зні.
Коротше, пройшли ще метрів 100, і знаєте, кого ми знайшли? Опа.
О, то я таке чуєш, так збоку так виглядає. А до тих підеш? Вони просто харкануть можуть, це як вмиєшся.
А, ні, я боюсь, що він дзьобане. Він по травичку йде. Диви, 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 як. Бистріше, бистріше вона розвіюється. Бери, бери, бери. Ой, він харкачки набирає. А, ні, він
А ну підскажіть, кусаються вони чи не кусаються ці страуси?
Зараз побачу.
Хочеться його потіскати. Оба, оба, хто там?
Мені нравиться, як вона слинює, чуєш?
Хто там? <laughs> Оба, оба.
Опа, на, диви. Як вони так Чуєш?
Повертайся. Оце квіти, не ходи, це.
Диви, як він прикольно так шиєю, диви, чук-чук-чук.
Оба! Оба, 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 ди, як дивиться.
Юрта, підійди ближче. Підходь ближче.
Коротше, якщо вам треба дітям показати трішечки диких тварин, хоча не назвеш це дикі, це ж свійські тварини. Ну так. Якщо ви хочете показати діткам своїм тваринки, тут є коні, є страуси. Ну і в принципі все. А що ще треба? Чуєш, чувак, як тебе звати? А прикиньте, якби вони вміли розмовляти, або ми розуміли тварин. Мені було завжди цікаво, а що думають, наприклад, там, не знаю, домашні коти, чи собаки, чи, наприклад, курі, або лебеді, або в дану хвилину страус. Походу думає, харе мене знімать, дай пожрать. До речі, саме прикольне то, що тут на карті цього села немає. Слухайте, а їх там, оказується, не два, їх там чотири, я їх не бачив, що два відпочивали лежали. Їх десь позвали хавать. Реально наче на каблах бігають.
І вони це самі собі підуть туди їсти, не треба їх бити палками.
А хто їх б'є палкою?
Ну, женщина.
Не б'є вона палки. Коротше, класне місце, мені сподобалося. Єдине, що тут брудно, тому що, ну, по-перше, зараз перехідний період із зими на весну. Ще травичка не позаростала, плюс дощ. І я так розумію, мабуть, тут більше коней, більше страусів. Це частково тільки вийшло буквально одна конячка прогулятися і чотири страуси, які дихали свіжим повітрям. Але зараз всіх покликали додому. Ну і відповідно ми також їдемо додому. Тому всього найкращого. Всього хорошого.